Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив почистити димар від свого твердопаливного котла, тому що я ще не топив в цьому сезоні, а в минулому році я, коли закінчив, я його теж не чистив. Чому? Тому що зазвичай за літо частина сажі вона просипається сама. Від температури димар розігрівається на сонці, південна сторона, і частина сажі сама посипається. Тому я завжди перед початком опалювального сезону чищу димар. Він вже такий у мене трохи підгулявший, якщо чесно, вже я його планую скоро міняти. От, але ще як мінімум один сезон він має пропрацювати. Коротше, будемо його зараз чистити. Я ще не пам'ятаю, чи рік тому, чи коли придбав спеціальні штанги для чистки. У мене були такі механічні, а це я купив ще собі інші, коротше, турбовані, які від шуруповерта. Зараз вам покажу, як це буде. І вперше буду його застосовувати. Крута штука, от, набагато ефективніша, ніж навіть вручну це робити. Хоча і ручною я був теж дуже задоволений. Коротше, отака задача – вичистити димаря. Сажі в ньому не дуже багато, зараз заглянемо туди. Але все одно, щоб бува та сажа не загорілася, треба її почистити. Зараз я туди загляну. Що у нас там відбувається, бачите? Сажа є. Сажа є, тому треба її трохи протрусити. Давайте подивимось, що ми маємо. Яку ж комплектацію ми маємо. Значить, в одному комплекті йде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 метрів. 10 метрів штанг. Йде отакий йорш, який при розкручуванні він розкривається. От, знімається все дуже легко такими з'єднаннями. Кнопочка. Чик-чик-чик. І воно собі защолкується. От. Штанги гібкі. Спокійно під 90 градусів, в принципі, спокійно має пройти. Звичайно, воно буде знашуватися, тому що пластик. І так само всі штанги з'єднуються таким ось чином. Чикс. От. І поступово ти собі набираєш потрібну довжину. А сама крайня штанга, вона йде з насадкою. Також ця насадка знімається. Ось такого. І вона йде під дрель, шуруповерт. І погнав. Ставиш турборежим і отримуєш турбощітку. Супер. І поступово, по мірі Скільки тобі треба, ти набираєш метр за метром, коротше, набираєш собі штанги. Ну що, я думаю, спочатку ми візьмемо просто навіть 1 метр. 1 метр. Зараз почнемо цим одним метром прочищати цю нижню частину, тому що там, я дивлюся, сажі найбільше, вище трошки менше, от, а знизу більше. Тому почнемо з першого метра. Вдягнемо рукавички. Що тут в комплекті ще йде? Ключик іде в комплекті. І пакет. Кусок плівки для того, щоб, якщо всередині робиш, то щоб чисто було. Коротше, вперше випробовую цей комплект. Хоча я про нього вже давно знав і чую, і чув, і бачив, як воно працює. І сам його вже давно купив, але ще ні разу не використовував. Йдемо. Ну що, розпочнемо нашу бурхливу діяльність. Ось така от. Така от штука. Це режим шуруповерта. Мабуть, це швидкість друга. О, оце мені подобається швидкість. Оце мені подобається апаратище. Ну що, будемо трусити сажу. Давайте потрусимо сажу. Заводимо його туди. І починаємо отаку штуку робити. Оце сажа полетіла. Ви тільки погляньте. О! Оце апарат. Ви тільки погляньте. Бачите, як спочатку так дуже сажа летіла сильно, а тепер уже менше. Так. А ще можна засунути сюди в лежак, в горизонтальну трубу також можна засунути і прокрутити там. Отак от. Он, дивіться, що там відбувається. О! Туди аж в котел хай залазить. Понятно? Та ти що? Ой, що робиться. Скільки там ще сажі. Я туди взагалі ніколи нормально не долазив. Отак. Коротше, друзі, просто бомбезна річ. Всім рекомендую. Все, тепер додаємо. У мене тут якраз скільки метрів? 9 десь приблизно, чи 8. Коротше, має вилізти аж з самого верху. От. Добавляємо.
І вперед далі. Так. У мене знялася ця штука прямо тут. Я думаю, де вона ділася. Оп. Все, поїхали далі. І знову посипалось. Знову посипалось. Можна вичистити, аж блищатиме. Супер. Йдемо далі. Знімаємось. Чикс. Добавляємо наступну штангу. Взагалі, наскільки все в житті стало легше. Погодьтеся. Скільки технологій різних ми маємо. Знову посипалося. Добавляємо далі. Давай, Мася. В рукавицях незручно. Так. Наступна. Поїхали далі. І знову посипалось. Дивіться, скільки. Скільки там ще тої сажі. А на вигляд то наче небагато. А там її ще багато. Наступний. Поїхали. Супер. Так що, друзі, якщо ви топите дровами і ще досі не почистили, ох, я вам дуже рекомендую це зробити. Тому що сажа – це небезпечна річ. Дуже небезпечна річ. А за допомогою такого інструменту це зробити просто одне задоволення. Поїхали.
І що, мабуть, ще один і все. Я вже збився з рахунку. Скільки я вже їх одягнув туди. Давай. А взагалі я не пам'ятаю, скільки точно йде в комплекті. Можливо, це в мене два комплекта. Не пам'ятаю, скільки штанг йде в одному. Можливо, я докупив просто. Їх, наскільки я пам'ятаю, можна докупати окремо. Тобто ти береш комплект, от, стандартний, а потім ще штанги, скільки тобі треба, можна докупити. Здається, так було. Ага. Так, мабуть, ще один треба. Да, це у мене 8 метрів, а всього у мене 10. Ще димар у мене 8 метрів. Випадає сюди там. Все, це вже остання штанга буде. На виході ми. Так. Чикс. О. Я вже трохи підналовчився. Поїхали останню. У-у-у. Щось я не бачу, вилізло воно там чи не вилізло. Треба збоку десь дивитись. Треба ще одну для певності. Я думаю, воно просто трохи гуляє по самому димарі. Тому я не бачу, щоб воно вилізло. Добавимо ще одну. А ну-ка. Дивимось. О, тепер бачу. Воно він виліз. Зараз спробую зум навести, щоб вам видно було. Сподіваюсь, буде видно. Вон він виліз. Бачите? Та-дам! <laughs> Помахай ручкою. Супер, виліз. От у мене цілих 9 метрів знадобилося, щоб побачити, що він виліз. Виліз, а залазить хочеш? О, заліз. Нормально.
Все чудово. Оп, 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 оп. Почало вийматися все. І одразу. Чикс. Все, роз'єднуємо все. От що у нас вийшло. Але я думаю, що такого інструменту вистачить надовго. Подивіться, як воно гнеться. Взагалі, куди хоч залізе. Так що річ просто супер. Я дуже задоволений такою штуковиною. От і все, друзі. Раз, два і готово. І димар у мене чистенький. Тепер давайте ще раз поглянемо, що у нас тут вийшло після чистки. Ось така краса у мене вийшла. Тут, звичайно, з краю якийсь такий ще наліт трохи залишився, але це взагалі, мені здається, не так страшно принципово. А далі просто пісня. Супер. А це сюди можна шпателем якимось ще залізти. Я так думаю, воно просто не бере його вже. Дуже тверде. Можна рукою шпателем залізти. О. І горизонтальний теж туди гарно прочистився. Дуже багато вилетіло сажі. Можна подивитися, не знаю, скільки тут її. Ну, доволі багато. Ну от і все, друзі. Димар я почистив. Якщо вам було корисно, блін, беріть на озброєння, реально класна штука. От. Ну а ви все інше знаєте, там вподобайку поставте, там, <laughs> підпишіться на канал, якщо, звичайно, вам таке сподобалось. І до нових зустрічей. Бувайте!